Це лелека 100, ми на ній працюємо, як розвідка, так і коригування. Вага її 5 кілограмів.
Цю пташку українського виробництва дуже не люблять росіяни. Все через її роботу в тилу противника.
Літаємо і по селах, посадки теж моніторимо. Складності якби такої великої немає. Замічається якийсь рух постійно, замічається, виходи артилерії замічаються дуже-дуже швидко. Якийсь димок з посадки є, вже наш оператор туди всю увагу концентрує.
Крило летить на відстань до 45 кілометрів. У порівнянні з іншими розвідниками лелека більш стійка до ребів.
Вона може до 2 годин літати. Її менше душить реб, як остальні. Вона стійка до погоди, до погодних умов, до вітру.
Екіпаж запускає птаха за десяток кілометрів від лінії зіткнення.
Літунів не люблять, якщо їх виявлять, то загроза буде дуже велика. Вони стараються охотитися за нами, ми охотимося за ними.
Аеророзвідники жартують, порівнюючи свою роботу з відеогрою.
Трохи вона небезпечна, ця відеогра. Без сохранення, як кажуть.
Екіпажі лелеки 31-ї окремої механізованої бригади працюють і вдень, і вночі.
Особливо коли штурми, то тільки сідаємо, зразу міняємо батарею і в небо.
Перевірка механіки – лелека готова до польоту.
Отлично.
Керування крилом відрізняється від управління звичайним дроном. Лелека летить за встановленим курсом.
Ми летимо далі за Велику Новосілку, десь будемо там дивитися під'їзди, тому що вони саме чаще туди їдуть, кошмарять наші позиції.
Пролітаючи над окупованою Великою Новосілкою, бачимо наслідки руського міра.
Жодної вцілілої хати взагалі не залишилось.
Ну, не автоматично, попробуй так пошукати антенну.
Майже не залишилось.
Ну і ж зараз окупанти знову відбили.
Якщо нас не знесло, ми подавили, воно може бути нижче.
Так, її знову відбили. Це Времівка, а далі Велика Новосілка через річку.
А може і вище. А може і вище.
Оце вже Велика Новосілка.
Або ключі автоматично по кругу пройде.
Все розбите, все унічтожене.
Не знаю.
Ну, зазвичай там, де Росія заходить, там одні руїни і залишаються.
Щемить в небі і починає пропадати зв'язок з бортом.
Йде подавлення. Ми, напевно, зараз вернемося, трошки сядемо назад, хлопці, тому що, ну, так діло не буде.
Включися тут. Ні, вона вже розвернулася.
О, привіт, маленький.
Проте таке подавлення, кажуть бійці, норма для нашої місцевості.
Один з таких самих сильних напрямків, де саме більше скупчення РЕБ-систем і так далі і тому подібне.
Попри перешкоди, лелека робить свою роботу на відмінно. Днями птах зупинив наступ росіян поблизу Великої Новосілки.
Це ось можу показати кадри, як вони рухалися. Потім покажу кадри, де вони вже не рухаються.
А це ви так само лелекою виявили?
Так, лелека, це ж відео з лелеки. Це важка техніка все. Бачите, трошки відео нам подавлювали засобами РЕБ.
Наші воїни знищили більше 30 мотоциклів та 15 одиниць важкої техніки.
Це ж вже працюють по колоніям. Це вже вони вже горять.
Є й конкретні цілі, на які полюють наші захисники.
Дуже хочеться знайти солнцепьок. Він кошмарить всіх, тому хотілося б його знайти. Це бажання вже із самого початку війни.